Це ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І далі до розмови з нашою студією вже приєднався отець Мицько, Олег Мицько, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної Церкви України у Камені-Каширському. Тож вітання, паноче, слава Богу і слава Україні.
Навіки Богу слава, героям слава.
Паноче, хочемо дізнатися про ситуацію, яка склалася сьогодні в Камені-Каширському. Зокрема, бачимо повідомлення у ЗМІ про те, що там виникли сутички, зокрема, між прихильниками Православної церкви України та прихильниками Московського патріархату, які вже протягом півроку забарикадувалися в місцевому храмі і не допускають релігійну громаду до цієї святині. То розкажіть, будь ласка, перш за все, що сьогодні відбувалося і що стало причиною цих сьогоднішніх сутичок.
Ну, насамперед, трішки хочу виправити, бо тому що сама громада перейшла не півроку назад, а це вже сталося декілька років назад, бо тому що було голосування, і громада перейшла, але вже півроку назад, це початок фактично вересня там, чи кінець серпня, одним словом, офіційна реєстрація була наших статутних документів. Волинська обласна адміністрація також надала, як кажуть, документи тому, що ми дійсності перейшли, що громада вже перейшла в П Ц У, і відповідно вже дороблялися, на основі цього дороблялися всі документи. І відповідно з того часу ті прихильники Московського патріархату, вони дійсності там забар... не те, що забарикадувалися, ну вони закрилися, вони там сидять постійно зранку і ввечері, в обід, вночі, там постійно, одним словом, сидять. І нас не допускають до храму для того, щоб ми могли проводити, вже починати проводити богослужіння на українській мові, так як воно повинно бути. Ну, для них це не доходить, це для них є не аргумент. Вони кажуть, що у нас всі документи, які ми маємо, вони абсолютно липові. Наша, відповідно, те, що там держава надала нам документи, це все дурниця, це все неправомірно, тільки в них єдині, як кажуть, права особисті. Хоча в них документів на даний момент абсолютно ніяких немає. Всі абсолютно юридично, все затверджено, все йде вже на нашу громаду. Але ми вже вкотре,
Паноче, а цікаво, чи зверталися ви до правоохоронців, аби вони якимось чином посприяли у вирішенню, вирішенні цієї ситуації?
ну, чому не зверталися? Зверталися неодноразово. Ми заходили, ми пробували прийти до храму. Це вже не перший, кажуть, спосіб, спосіб зайти для того, щоб починати служіння.
Ми е, приходили, як кажуть, після Нового року, здається, двічі, е, знову ж таки нас не пускали, нам ми приходили там в кількості буквально декілька чоловік для того, щоб була змога зайти до храму е, і мирно це все, е, як кажуть, вирішити, щоб не було ніяких ні провокацій, ні ексцесів. До правоохоронців ми також зверталися, правоохоронці, як вони нам повідомляють, їхня сама основна справа – це забезпечення правоохорони, тобто правовий порядок, щоб був.
Мгм. Ну, але стосовно сьогоднішніх подій, то чи можете пояснити, що це відбувалося і яка роль тут якраз правоохоронців і чим це все завершилося?
Сьогодні прийшло просто, бачите, громади також є там певне таке якесь терпіння, в тому, скільки часу вже вони намагаються потрапити до свого храму для того, щоб помолитися, і їм не надають цієї можливості, вони барикадуються, вони говорять, що ми самі, як кажуть, тут є правомірні власники, ми тут будемо служити, бо тому що наша віра славна, наша віра православна, ну, щось наподобі того. Ну, є правоохоронці, сьогодні вони забезпечували, знову ж таки, цю охорону порядку. Якоїсь як такої допомоги для того, щоб нам допомогти зайти, вони не, як говорять, це не каже, не в нашій є владі, це не є в нашій компетенції. Ми просто, щоб не було ніяких провокацій, не було бійок, тобто забезпечити, щоб все було мирно. Отаке. А сьогодні ми прийшли, відповідно, до храму, знову ж таки, але вже більше громада більше прийшла, прийшли до храму, нас знову ж таки не допустили, знову ж таки е- нам перешкодили вхід до храму. Мало того, що е- не просто, як кажуть, там це і погрози, особисто в мій адрес були погрози, і такі погрози, знаєте, каже, один молодий чоловік сказав мені, ти в мене здохнеш. Ну, це показує все лице таке <laughs> їхньої, кажуть, віри, їхньої любові до ближнього і так далі. Їх, ну, я не знаю, мене, якщо чесно, мене зараз до сих пір ще емоції всередині вирують, навіть не через те, що там якісь там були там конфліктна ситуація, а через те, що наскільки люди не розуміють тому, що вони чинять. І вони чинять проти держави, проти тих самих воїнів, які зараз нас захищають. Ну, але маємо, що маємо. Маємо зараз таку ситуацію. І, відповідно, закінчилося воно тим, що нас не допустили. Вони там стояли, бо ніхто не хоче ні кровопролиття, ніхто не хоче ніяких провокацій. Нас не допустили. Ми, відповідно, знову ж таки подали заяви в компетентні органи в тому, що, по-перше, це погроза життю, по-друге, що погроза не, не погроза, а перешкоджання потрапити до храму в зв'язку з тим, що у нас є всі документи на руках, і ми могли би зайти, але нам не дають такої змоги. Там взагалі не пускають нікого, там тільки якщо знають свої. От свої, своїх вони можуть запустити. Хоча по закону вони повинні запускати любу людину, яка хоче потрапити до цього храму, бо тому що цей храм – це є пам'ятка архітектури національного значення, і по охоронному договору повинна бути, повинен бути доступ, вільний доступ до храму для того, щоб людина могла спокійно там собі прийти, там, чи подивитися, як кажуть, як на пам'ятку архітектури, чи просто помолитися в цьому храмі.
Панотче, а до сьогоднішніх подій цікаво, що відбувалося у храмі? Чи мали можливість прихильники Московського патріархату там звершувати якісь богослужіння? Чи вам відомо про це?
Вони постійно звершують. Вони постійно звершують кожне там неділя, свята, вони звершують, тобто їм ніякого перешкоджання в цьому немає, вони звершують його. Вони там, я кажу, вони чергують там, і відповідно вже коли служба йде, вони там, видно, якісь певні, може, люди, які стоять більше ближче до входу, бо думають, що ми під час богослужіння будемо зривати богослужіння, зайдемо, там захопимо, повикидаємо і так далі, не знаю, там які в них в головах думки. Але факт того, що вони звершують до сих пір богослужіння.
Панотче, а цікаво, чи мали ви можливість поспілкуватися, якимось чином прокомунікувати цю ситуацію із священниками, які звершують богослужіння у цьому храмі?
Вони не йдуть на контакт, неодноразово їх навіть запрошували з посередництвом влади для того, щоб можна було поспілкуватися. Це доволі, в принципі, недавно було, для того, щоб можна було якось вийти на якусь конструктивну розмову, але вони ці запрошення ігнорують. Тому що, як, як там, як я розумію, що вони просто вважають, що немає з ким розмовляти.
Панотче, то правильно ми розуміємо, ось ці прихильники Московського патріархату, вони там просто постійно живуть, я так розумію, так?
Така то. Ну, там вони звозять такому, як кажуть, вахтовим методом. Вони привозять туди там людини, три-чотири людини, які там чергують. Якщо, знаєте, як це, якщо вдруг якась там нестандартна ситуація, вони зразу дзвонять і ті бігом з'їжджаються для того, щоб, як кажуть, захищати, там, ну, не знаю, як правильно сказати, захищати, для того, щоб не дати змогу зайти до храму. Ми е, якось недавно, ми коли приходили, у нас декілька чоловік, ми зайшли на територію, на територію храму. Декілька чоловік, які сиділи там в храмі, бо там є притвор такий, як кажуть, самі перші двері, вони там сидять завжди. І е, ці двері постійно є закриті, е, щоб ніхто не зайшов. І вони одразу на телефони посиділи, е, почали передзвонювати і бігом поз'їжджалися люди, які ближче сидять. А хоча вони зводять зі всього каменя людей. Сьогодні також, сьогодні було дуже багато людей, не тільки з Каменя, там були люди із сусідніх сіл, приїжджали, вони попривозили з сусідніх сіл для того, щоб показати, що їх є більшість. Така ситуація.
Паноче, але ви маєте всі документи, та і, але протягом цих півроку так і жодного разу не мали можливість провести богослужіння в цьому храмі?
Ні.
А де ви його проводите?
Не було такої можливості. Перешкоджання. Вони перші, наприклад, ворота до е, цей, ворота до, на територію храму вони е, закривають на замок, там цепами обмотують, далі закривають вони ті перші двері на замок, там е, цей, плюс сидять вони там, ну не допускають. Нас, як мені колись повідомляли е, люди, то навіть на водохреща, коли освячувати воду, то вони знали, тільки пускають тих людей, яких вони знають, а там, якщо там свій, то запустили, фейс-контроль свого роду такого йде. Запустили, запустили, запустили і все. Тобто, ну, таким чином вони діють. Не свій, все, до побачення. Ти вже не, не, наш, не наша людина, ми тебе не знаємо, а вдруг ти якийсь, кажуть, засланець, і вдруг ти нам зараз церкву забереш. Хоча церкву ніхто забирати не збирається, церква на тому місці залишається, яка залишалася. Двері храму повинні бути відкриті для всіх, хто має бажання помолитися. Але єдина умова, що все-таки повинна бути молитва, все-таки на українській мові повинна бути. І не підтримувати, на, будемо казати, навіть на церковному, в церковному моменті підтримувати агресора. Підтримують вони того самого Кирила, того самого Онуфрія, які є прибічниками агресора. Це інакше я не бачу, це таке бачення є, і це не тільки моє бачення, це бачення багатьох людей. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю.
Панотче, а де ви зараз звершуєте богослужіння?
На жаль, розірвався зв'язок, але, можливо, зараз спробуємо його відновити. Нагадаємо, що з нами на зв'язку отець Олег Мицько, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці у Камені Каширському Православної церкви України. І пан Олег розповідає нам про ситуацію, яка склалася, зокрема, довкола цього храму, де місцева громада вже декілька років тому вирішила вийти з Московського патріархату та приєднатися до Православної церкви України. Ну, але, як бачимо, купка екзальтованих прихильників Московського патріархату захопила цей храм і протягом вже півроку не дають можливості громаді звершувати там богослужіння. Пан, пан Олеже, то чи можете розповісти, де ви зараз здійснюєте богослужіння і наскільки багато ось тих прихильників Московського патріархату?
Я е, сам є ще настоятелем храму в селі Кримному, який також у дев'ятнадцятому році він перейшов з Московського патріархату вже в Православну церкву України. Я там є настоятелем храму. Але в зв'язку з тим, що там, там недалеко відносно це є село, е, то я їжджу, я кажу, там, ну, обслуговую на даний момент парафіян, якщо потрібно, там є така ця можливість.
А люди, які, наприклад, є з самої Волі, вони приходять до храму, також храм П Ц У, вони приходять до храму тут Святого Миколая Чудотворця, який також знаходиться в Камені. Ну, але кожен хоче повернутися до тої церкви, з якої, кажуть, де вони були хрещені, де вони були одружені, де вони постійно ходили, де вони, як кажуть, їхнє життя було зав'язане їм саме на тому храмі. І оця частина людей, там, бо тому що це колись було село Воля, а потім вже, яке з розширенням самого Каменя Каширського, це зробили вже вулицю. Такий доволі великий район е- Каменя Каширського. Воля.
Мгм. Пане Олеже,
Тобто люди їздять по різним церквам, роз'їжджаються для того, щоб послухати молитву на своїй мові і помолитися відповідно.
Мгм. Ну, але стосовно ось цих прихильників Московського патріархату, ви кажете, що вони теж з'їжджаються з цілого Камінь-Каширська, навіть з інших сіл, але чи в, наскільки їх багато, ті, що постійно там перебувають, чи є там якась кількість тих, хто якраз представники У П Ц М П?
Ну, як вам сказати? Сказати, наприклад, на рахунок по відношенню до міста самого, у нас взагалі тут Камінь-Каширський район, тут дуже багато церков Московського патріархату, але є, наприклад, церкви, які там роблять якісь певні такі дії, що вони там почали вже і похорони служити, особливо коли воїна привозять, там вже пробують щось там на українській мові служити, пробують вони там і Євангеліє на українській мові почитати. От, то деяким таким певним заядлим е, прихильникам Московського патріархату, то й російської церкви це дуже не подобається, їм ріже вуха, і вони е, поїх, ну, з'їжджаються, в принципі, їдуть на Волю, то саме у цьому храмі, де отака, як кажуть, є жорстка позиція на рахунок, на рахунок мови, на рахунок молитви, на рахунок підпорядкування, що була вона іменно М П. Хоча вони кажуть, що ми не М П, ми є Українська православна церква, не інакше. Але якщо взяти статутні, старі статутні документи, там було М П, все було, як кажуть, чітко, гарно, але вони це кажуть, що такого не було, так не може бути, ми Українська церква. Ну і відносно їх, якщо взяти на рахунок міста, то їх, я би не сказав, що їх багато є. Там просто є такі частина доволі е, ярих, там, я не знаю, як правильно сказати, такі, що вони будуть відстоювати, бо тому що це є своє, і інакшої мови не може бути, бо в мене не повернеться язик е, сказати вірою на українській мові чи молитву «Отче наш», тільки старослов'янська, хоча це не є старослов'янська, це є якась російська мова на старослов'янський лад, щось схоже на те. Ну і там є певна частина, але якщо взяти сьогоднішнє відео, відео розібратися, те, що сьогодні відбувалося, там дуже багато людей були, які були привезені там чи приїхали, вони не знаю, як там їх доставляли, як вони самі приїжджали, дуже багато людей було з е, сусідніх сіл, там, які є, як кажуть, наближені до Каменя Каширського.
Там я особисто, наприклад,
Паноче Олеже, у зв'язку з цією ситуацією цікаво, якими будуть ваші подальші дії, чи ви будете якимось чином намагатися порозумітися із священниками, із вірянами У П Ц М П, чи будете звертатися ще у правоохоронні органи загалом, що будете робити далі?
будемо, як кажуть, працювати надалі в рамках закону, звичайно, що. І будемо звертатися і в правоохоронні органи, будемо звертатися в інші, як кажуть, інстанції для того, щоб вирішили наше питання, доволі таке, будемо казати, питання, яке ми вже намагаємося доволі давно вирішити. От, і, ну, щоб було воно все в рамках закону, будемо намагатися. Будемо намагатися, хоча, в принципі, з ними на діалог дуже важко йти. Якщо люди, ті люди, які погрожують, ті люди, які, як кажуть, готові навіть піти там побитися там, чи ще там щось зробити, які тебе не слухають, вони одразу починають кричати, доказувати криком свою правоту, то з ними дуже важко розмовляти. Я думаю, таке враження, як то, знаєте, дійсності горохом об стіну кидаєш, вони тебе не чують, вони тільки бачать своє. І все, тобто логіки якоїсь там, якогось там розуміння тому, задуматися, заглибитися у цю ситуацію, чому так само стається, чому в нашій державі, кажуть, та є е, така ситуація, яка склалася, що церква також вона має певне значення, важливе значення для того, щоб побороти агресора, бо тому що це така свого роду велика потужна п'ята колона, яка діє в тилу, в нашому тилу і, на жаль, діє не в нашу користь, не в нашу сторону. І будемо далі працювати, будемо далі звертатися по різним інстанціям для того, щоб нам допомогли правомірно, по, в рамках закону, бо тому що все-таки, як би не було, ми маємо владу від Бога, а люба влада, вона може бути там, буває різному, чи такою, чи такою, але ми повинні її поважати. Ми поважали владу, ми поважаємо владу, яка би вона не була, а вони не поважають, бо тому що раз ця влада не з нами, вони кажуть, то значить вона, ми відділена, церква, ми відділені від держави, і ми будемо робити так, як ми вважаємо, бо тому що це все. Тобто нас нічого не цікавить. Будемо бачити, як далі буде ситуація розвиватися.
Ну, будемо сподіватися також, що і Верховна Рада все-таки скаже своє останнє слово, і закон про заборону У П Ц М П в Україні буде врешті-решт прийнятий, і, можливо, це змінить цю ситуацію, зокрема в Камінь-Каширську. Тож дякуємо, пане Олеже, за цю інформацію, за ці коментарі. Отець Олег Мицько, настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Камінь-Каширському, де сьогодні відбулися сутички між прихильниками Московського патріархату та Православної церкви України. Після того, як я нагадаю, що вже Більше півроку місцеві прихильники Московського патріархату не допускають вірян до богослужінь у цьому храмі, громада якого ще декілька років тому приєдналася до Православної церкви України. На все добре, пане Олеже, і тримайтеся.
Гарного дня вам, хай Бог береже, все буде добре, все буде Україна.
Обов'язково переможемо. На все добре.